Вітаю! Ви на каналі CryptoKit. І сьогодні я розповім вам про нову мобільну Play to Earn гру Guild of Guardians. У цьому відео ви дізнаєтесь основні механіки гри, а також як взяти участь в їхньому івенті на 1 мільйон доларів. Приємного перегляду! Гра доступна на Android та iPhone, а також на емулятор. Далі я все буду показувати з комп'ютера через емулятор Mumu Player. Зараз в грі почався відкритий бета-тест, і кожен може зайти і взяти участь. Сам івент триватиме від 15 травня до 9 червня та буде розділений на 4 етапи. В кожному є свої лідерборди та свій пул нагород, як NFT, так і токени проекту. Про старт івенту я робив пост у своєму телеграм-каналі, тож підписуйся, щоб надалі нічого не пропустити. Тепер до гри. Щоб взяти участь в івенті і повноцінно грати в гру, вам потрібен Immutable Passport. Його просто створюєте на сайті через пошту, всі посилання залишу в описі. Якщо коротко про гру, то у вас є герої, ви їх прокачуєте, зачищаєте підземелля та змагаєтесь з іншими гравцями. Якщо зайдемо до наших героїв, то у першій вкладці бачимо їхні параметри. Також за спеціальні сувої можемо піднімати рівень. Ці сувої можемо отримати за завдання, а також у битвах. Наступна вкладка – об'єднання. Якщо маємо потрібні ресурси, то можемо підняти ранг. Далі спорядження. Тут і все по класиці. Зброя, шолом, броня та взуття. І остання – навики. З певним рівнем відкривається можливість прокачати чи відкрити нові навики. Тепер про спорядження. Якщо перейдемо до крафту, то спочатку бачимо сховище та три скрині. З кожної випадають ресурси до свого класу. При натисканні ми отримуємо матеріал та втрачаємо 3 одиниці жовтої енергії. Далі переходимо у Forge. Тут ми можемо з матеріалів робити спорядження. Є звичайне, синє та зелене, а також покращене, фіолетове та жовте. У наступній вкладці ми можемо три непотрібних елементи покращити на рівень вище. Наприклад, якщо я візьму три фіолетових, то отримаю вже одне жовте. З самого початку в нас відкрито лише пригоди Advanced. Якщо ми тут проходимо певні рівні, то в нас відкриваються нові режими, такі як Endless, Arena та Boss Rush. На початку в битвах ми вибираємо, кого відправляти. Сама битва розділена на кімнати. Перед кожною битвою ми вибираємо руну, яка дає баф нашій команді. Тут читаємо та вибираємо ту, яка найбільше допоможе. А перед елітними монстрами мусимо вибрати дебаф.
Далі ми розставляємо героїв та натискаємо Fight. Якщо в героїв назбирується енергія, то ми можемо використати його навик. Також навики можна поставити на автовикористання. Якщо ми перемогли, то проходимо до наступної кімнати. Зверху можемо побачити, скільки їх є на рівні. Є різні варіанти кімнат. Вогнище. Тут можна відновити здоров'я воїнів, отримати руну чи баф командира. Звичайний бій, елітні монстри та бос. Магазин та кузня. Гра не складна, і якщо трохи пограти, то все стає зрозуміло. Якщо виникнуть питання, то можете задавати в нашому чаті. Також в описі я лишу свій реферальний код. Натискаєте на аватар, далі налаштування і внизу можете ввести реферальний код та знайти свій. Рефералів кожного може бути лише 5, тож в коментарях можете залишати свої. Від релізу пройшло лише декілька днів, тож в кожного є шанс поборотись за лідерборд та щось заробити. Напишіть, як вам проект, поставте лайк та зустрінемось у наступному відео.